На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа. Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті. Якщо він зробив красиву пропозицію, а вона сказала «так», час запрошувати коровайниць. Головна випічка на весілля – коровай. Його прикрашають візерунками і фігурками з тіста. Як і на Різдво, часто печуть калачі, хлібини з діркою посередині. В деяких місцинах такий хліб називають дивним, бо молода крізь ту дірку дивиться на молодого. Овальний хліб лежень молоді несуть до нових сімей. Наречена до свекрухи, а наречений до тещі. Шишки печуть разом із короваєм. Іноді саме шишки вручають як запрошення на весілля. На сході і півдні України дивнями називають палички з тіста, а десь вони звуться весільними різками. На півдні вишневу гілку обмотують тістом і печуть. Це дерево називається дівування, символ дорослішання. З'їдаєш шматочок, прощаєшся з юністю. На Поліссі, та й не тільки, на весілля роблять печиво у формі пташок. Голуби, соловейчики, жайворонки, качечки, зозульки, гуски. Миру, злагоди бажай, їж весільний коровай!
Хліб як полотно для зображення своїх почуттів, мрій, думок. Ну а чому б ні? Але виявляється, право на такий малюнок треба заслужити. І це непросто.
Один чоловік вів два бички. Один був маленький, один був майвеликий. І якраз на мості урвався малий, побіг туди, в ту сторону, і так назвали Малий Бичків. А великий остався з цієї сторони, і тут є Великий Бичків. Мене звати Євдокія, але в народі всі дома мене звуть Одотя.
У нас у Бичкові весілля дуже гучне йде. Накриті такі столи, що обламуються. У півночі тоді розламують цей медяник, це молоді роблять. Ламлють один собі, другий собі. Якщо маймала частина ся остає, значить тот маймало живе. А в кого має більша частина, тот майдовго живе. Ну, але то лиш приказка, то не є так. Цей медяник, який ми випікали, лише чисто в нас у Бичкові така була традиція.
Мене звуть Марія Чорій, я з селища Великий Бичків. У мене нема такого дня, щоб я не виготовляла чи не малювала медяник. Коли спитати старших жінок, коли перший раз був випечений медяник, то вони кажуть, відколи Бичків, відтоді й медяник. Настав такий час, приблизно в 2008 році, коли почали цю традицію медяника саме забувати. Я зрозуміла, що цю традицію треба відновлювати, її треба поширювати, тому що не можна зробити так, щоб такий унікальний виріб, автентичний, щоб він був забутий. Щоб тісто вийшло гарне, всі інгредієнти потрібно добре розмішати. Я додаю різні цукати кольорові, щоб медяник всередині також був при розрізі кольоровий. І у медяник додають наш місцевий грецький горіх. А зараз стоп камеру, тому що мені потрібно приготувати інгредієнт, який є секретним. І показувати його я вам не буду.
Не можеш казати ти всі інгредієнти, які входять у медяник. І, наприклад, кожна газдиня, яка випікає медяник, вона своє щось все докладає.
Я завжди кажу, що це традиція одного села, тому що за межі села він дуже багато років не виходив. Я почала працювати не для того, щоб заробляти на медяникові. Я почала працювати, щоб саме цим прославити наше селище.
Я шукаю тих людей, які роблять щось особливе, локальний продукт. Їх всіх об'єднує, що вони фанатики своєї справи, в гарному сенсі. Вони настільки сильні, що вони змінюють оточуюче середовище, і вони вчать нас правильним продуктам, правильним речам. До таких людей з великою повагою треба ставитися.
Для того, аби я могла сказати, що ми з людиною з одного тіста, я маю бачити, що вона любить свою роботу так, як свою роботу люблю я. Так, секретний інгредієнт додано, тому ми можемо продовжувати далі. Зазвичай від самого початку до вже розмальованого виробу це виходить біля 3 днів. Весільний медяник – це є, вважається оберегом Як для сім'ї, так і для людини. Моя сестричка запросила мене бути першою кумою на весіллі. Я вирішила спечи медяник. Я ходила до майстринь, шукала, шукала і так і не знайшла, бо ніхто не хоче розповісти рецепт і технологію. Я знову шукала, ходила до тих жіночок, і знову вони мені відмовили. Але вже коли у мене руки, можна сказати, впали, мені сказали, а там тета Одотя.
На весіллі тоді я все випікала, все робила, оздоблювала.
Кажу, так і так, хочу навчитися робити медяник. А вона подумала,
Ну, а зараз я вже нічого не печу, я вже старенька, <laughs> мені вже 72 роки.
таке, ну добре, сідай, зараз я тобі буду розказувати.
Я передала усе своїй учениці, яка тепер робить не на 100%, а на 200%.
Наставника кулінарного я знайшла вже в свідомому віці, коли вже вибрала цю професію. Це французький шеф, який називає мене своєю донькою, місьє Брюно. А я його називаю своїм гастрономічним татом, шеф-папа. Це той, хто вселив в мене ці ази кулінарні.
Сам медяник, він розписується під гуцульську вишивку гладдю. Медяник – це є оберіг, там завжди мають бути знаки захисту, там мають бути решітки і різні знаки сили, знаки міцної сім'ї. Тому можна зробити такий висновок, що медяник – це вишивка по тісту.
То тепер кольори стали такими українські народні вишиванки та то все. А давно ми випікали такі тюльпани туди клали, листочки, ну, квітки таке прикрашали.
Коли замовляють медяники на фронт, обов'язково знаки сили. Ну і знак землі, так, бо хлопці наші воюють за нашу землю. Хлопці, коли отримують медяник, то це перший в них такий, перший день, це день фотосесії, всі фотографуються, всі хочуть сфотографуватися з цілим медяником. Коли вони всі перефотографуються, тоді вони вже куштують. Всі люди, які бачать медяник, мою роботу, так, вони завжди кажуть, що вони надихаються, вони пишаються, що вони є українцями.